О, так, це я. Як я докотилась до такого життя? Що ж, вирішила протестувати п'ять видів глазурів. І, звичайно, куди ж без нових рецептів. Як ви знаєте, кожен рік всі задаються питанням, яку ж все ж таки глазурь готувати для паски. Зазначаю, що всі паски були в однакових умовах, та спостерігала я за ними дві доби. І, звичайно, перша – це класична. В мене вона не застигла. Для неї просто потрібно сухе повітря в кімнаті. І тоді вона, дай Боже, висохне. Але навіть після цього при нарізанні вона буде сипатись. На смак, звичайно ж, вона смачна. А ось на вигляд п'ятдесят на п'ятдесят. Вона висохне, якщо пощастить. Також є вірогідність того, що будуть такі залисини, просто почне стікати із-за високої вологи. А ось друга глазурь – це швейцарська меренга. При нарізанні паски вона, звичайно, просто відпаде, але можна її ось так приклеїти. Та й на смак вона також дуже смачна. Між цими двома я би обрала меренгу. На пасці вона дуже класно виглядає, але відлітає від паски за секунду. Та вона дуже ніжна та м'яка. Третя глазурь – це трендова з маршмеллоу, але маршмеллоу я робила в домашніх умовах. Першу паску я покривала свіже приготовленим маршмеллоу. Це, звичайно, смачно, вона добре застигла, прикольно пищить при нарізанні. На пасці вона пружна та більш сухувата. Вона дуже добре тримається. Наскільки б шматочків я не нарізала, вона залишилась на місці. Треба постаратись, щоб її віддерти. Рецепт вже на каналі. Четверта глазурь – це також з домашнього маршмеллоу. Але спочатку я робила подушечки маршмеллоу, а потім розтоплювала з водою та поливала паску. Ця глазурь застигала довше, але вона реально схожа на ніжне повітряне маршмеллоу. Вона також гарно виглядає, м'якіша та не відпадає. Для себе обираю цей варіант. І нарешті п'ятий варіант глазурі, якщо це можна назвати глазур'ю. Спочатку я нічого не підозрювала, але коли вдихнула аромат, я зрозуміла, що пахне смаженим, тому вже напруга виросла вдвічі. І так, це глазур на сухому молоці. Але в моєму варіанті це порошок дитячого харчування. Як з'ясувалось, там в складі є кислоти омега три, по-народному риб'ячий жир. Це й дало те, що колір, смак та запах зіпсувались. Тому будемо більш уважніші з цими новими рецептами. Колір змінився з жовтого на коричневий, добре тримається. Звичайно, вона застигла, але на вигляд, ну, таке. Начебто все розповіла. Якщо що, пишіть, що цікавить. Але в цілому було дуже смачно. Пока!